України, предстоятеля Православної Церкви України, і за владику нашого Преосвященнішого єпископа Віктора Мукачівського і Карпатського, чесне пресвітерство во Христі, діаконство, за весь причет народ Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За Богом бережену державу нашу Україну, боголюбивий народ, владу, військо Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За це селище і блок, за всяке місто, країну, тих, що вірою живуть в них, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За добру погоду, за великий врожай плодів земних, мирні часи Господу помолимось.
Господи, помилуй.
За тих, що плавають, подорожують, хворіють, страждають, за полонених, за їхнє спасіння Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від всякої скорботи, гніву, небезпеки та недолі, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і вічну Діву Марію, всіма святими помянувши, самі себе, одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Небеса повідають славу Божу, творіння рук Його сповіщає тебе, молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. День темряві передає слово, і ніч ночі сповіщає розуміння. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. По всій землі розійшлося віщування їх, і кінці вселенної слова їх. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитвами Богородиці, спаси, спаси нас.
Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, вічну Діву Марію, всіма святими помянувши, самі себе, одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Твоя держава, Твоє царство, сила і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Вислухає тебе Господь день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова. Спаси нас, Утішителю благий, співаємо тобі, алілуя, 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 алілуя. Пошле тобі поміч від святої від Сіону, захистить тебе, спаси нас, Утішителю благий, співаємо тобі, алілуя, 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 алілуя. Дасть тобі Господь по серцю твоєму, і весь задум твій сповнить. Спаси нас, Утішителю благий, співаємо тобі, алілуя, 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 алілуя. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і Слове Боже, безсмертний єси, ізволив ради нашого спасіння воплотитися від Святої Богородиці і Приснодіви Марії, непреложно ставши чоловіком, розп'ятий був, Христе Боже, і смертю смерть подолав. Ти єдиний в Святій Тройці, співпрославлений з Отцем і Святим Духом, спаси нас, спаси нас.
Знову і знову в мирі Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Захисти, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю, вічну Діву Марію, з всіма святими помянувши самі себе, одне одного, все життя наше Христу Богу віддамо.
Тобі, Господи.
Бо Ти благий, люблячий людей Бог, і Тобі підносимо славу Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віків.
Амінь. Господи, силою Твоєю звеселиться цар, і спасінням Твоїм вельми зрадіє. Благословен єси, Христе Боже наш, що премудрими рибалок явив, пославши їм Духа Святого, і ними І вселенну, людинолюбче.